Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 19 та 20 січня 2025 року. Сьогодні, 19 та завтра, 20 січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. 2 дні знаку Терез, і це спадаючий місяць, і тому, до речі, це завершення третьої фази, тому дуже гарний час для того, щоб сіяти насіння моркви, буряку, кореневої селери, кореневу селеру обов'язково на розсаду, кореневу петрушку в відкритому ґрунті можна посіяти, і можна в теплиці посадити ранні сорти картоплі. Але в цей час, в Терезах 19 і 20 січня, не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Кожна клітинка зайнята диханням. При гарній погоді можна обрізати сад і зелені операції проводити на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але в кімнаті старайтеся біопрепарати використовувати. Сьогодні та завтра сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 19 та 20 січня 2025 року. Дуже важливо пам'ятати, що сьогодні і завтра важлива вегетаріанська їжа. Що ж можна приготувати смачного та корисного в ці дні? Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Дуже-дуже корисні салати з проростків насіння. Використовуйте для приготування будь-яких смаколиків всі доступні для вас овочі, фрукти, ягоди. А ще й додатково можна використовувати банани, родзинки, курагу, листя вітамінних салатів. І салати заправляємо або ж лимонним соком, або сметаною, або ж вершками. В цей час, в ці дні не використовуємо ніяких тваринних та рослинних олій та жирів. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту. І обов'язково, щоб в кожній оселі було тепло та затишно. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. До зустрічі!